Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В Олександрії створять індустріальний парк. Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Деталі заходу. Подробиці ДТП по проспекту Соборному. В Олександрії створять індустріальний парк. Рішення про це ухвалив Кабінет міністрів України. Розташовуватиметься парк на території колишнього заводу. Про це перед початком виконкому повідомив міський голова. Присутні на засіданні затвердили тарифи на харчування у школах та садочках Олександрійської громади. Гарячі обіди коштуватимуть 50 гривень, буфетна продукція – 22 гривні. Подробиці у сюжеті засідання. 1 вересня школярі Олександрійської громади розпочнуть навчальний рік. Про це перед початком засідання виконкому повідомив Сергій Кузьменко. Міський голова подякував усім, хто протягом літа докладав зусиль, аби освітній процес у школах та садочках був комфортним. Через брак фінансування на рівні держави часткові незручності на початку вересня матимуть 17-й та мультипрофільний ліцеї.
Дуже важко сьогодні знайти будівельників, які мають в своєму розпорядженні достатню кількість людей і можуть оперативно і своєчасно виконувати свої роботи. Це вже не поодинокі випадки, це вже така система, можна сказати, по всій країні. І Олександрія в даному випадку не виключення, тому ми мали дуже багато трудностей з тим, щоб реалізувати заплановане, задумане і те, що потрібно зробити для наших дітей. Забігаючи наперед, хочу перепросити перед батьками і дітьми 17-ї, 20-ї школи, адже нам впродовж 10, а може навіть 2 тижнів прийдеться використовувати укриття, які розташовані там поруч із цими школами. Ми це робили і раніше. Ці роботи будуть завершені. Будівельники взяли 2 тижні для того, щоб укриття і в 17-й, і 20-й школі довести до відповідних норм. От, і я думаю, що все вийде в плановий режим.
Члени виконкому визначили вартість гарячих обідів у закладах освіти на рівні 50 гривень. Буфетна продукція коштуватиме 22 гривні. Також у мультипрофільному ліцеї відкривають додаткові групи з поглибленим вивченням математики та історії. Під час засідання виконкому Сергій Кузьменко повідомив, що уряд України ухвалив рішення про те, що в Олександрії зареєстровано індустріальний парк на території колишнього заводу.
Компанія «Стан Інвест» зареєструвала відповідну Можливість для того, щоб дати імпульс економічному розвитку для нашого міста. Це, умовно кажучи, територія, на якій держава дає пільги для інвестицій в розвитку економіки. Тобто підприємці будуть мати можливість завозити обладнання із-за кордону із певними пільгами по сплаті податків, будуть мати під час виробництва, під час своєї діяльності також пільги податкові. Це дуже добре для нашого міста, адже місто буде отримувати і подоходній податок від роботи людей, які будуть працювати на цих підприємствах, і, відповідно, плату за землю. Тобто територія, яка колись була просто пустирем, сьогодні стає економічно привабливою. Держава дає імпульс, поштовх, а громада буде мати можливість створити нові робочі місця і таким чином дати новий імпульс розвитку економічного життя в Олександрії.
Очільник міста також повідомив, що поки погодні умови дозволяють, продовжиться ремонт доріг. У планах вулиця Студентська та автошляхи на Перемозі.
Я очікую, що найближчих тижнів ми фактично закінчимо роботи на Айвазовського і на дворі, який там двір у нас будинок, 109-й будинок, буде наведено лад для того, щоб люди там впродовж місяця їм не дуже комфортно разом з будівельниками жити. Але ми розраховуємо за пару тижнів там завершити роботи, і жителі, мешканці цього мікрорайону, цього будинку будуть мати зручні, комфортні умови. І в нас з'явиться в місті ще одна сучасна вулиця, яка буде окрасою нашого міста.
Серед іншого, члени виконкому затвердили нові тарифи на платні послуги в Олександрійській ЦБС. Щодо тарифів на авторинку, то присутні погодили 100% знижку на оплату торгового місця для учасників бойових дій. Вже четвертий рік поспіль українці масово долучаються до всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України», що приурочено до Дня пам'яті захисників України 29 серпня. 30 серпня масовий забіг організовуватимуть і в Олександрії. Вже зареєстровано 100 учасників. Додаткова реєстрація відбудеться безпосередньо в день забігу. Деталі у наступному сюжеті.
Олександрійців запрошую долучитися до щорічного забігу пам'яті. В нашому місті він відбудеться 30 серпня. Зараз оголошена додаткова реєстрація, розповів Андрій Ярошевський.
29 серпня в Україні визначають День пам'яті загиблих захисників і захисниць України. І в рамках цього дня відбувається всеукраїнська акція «Шануємо воїнам, біжу за героїв України».
Вона вже четвертий рік проходить в Україні, і Олександрія долучається до даного захисту. Цього року у нас організаторами вийшли управління соціального захисту та відділ молоді та спорту. Реєстрація відбувалася на сайті до 10 числа, де могли зареєструвати всі бажаючі учасники на дистанції 2, 5, 10 кілометрів і вказати прізвище героя загиблого, за якого вони хочуть біжати. Реєстрація закінчилася, ми отримали попередні заявки, оформили необхідні номери і прізвища загиблих героїв. Але ми розуміємо, що у нас <clears throat> більше бажаючих і ще де люди, які не встигли зареєструватися, тому ми заготували додаткові номери, і ця акція відбудеться 30 серпня біля стадіона Ніки. І ми запрошуємо всіх бажаючих, номери ми приготували, де вони можуть прийти зареєструватися і самі вписати прізвище, ім'я того героя, за кого вони хочуть пробігти.
Як завжди, під час забігу збиратимуть кошти на ЗСУ. Скриньки стоятимуть на реєстраційному столику, кошти передадуть волонтерам.
Користуючись нагодою, хочу повідомити про те, що на час проведення даного забігу в парку Шевченка буде обмежений рух транспорту, тому я звертаю до всіх мешканців, які люблять відвідувати зранку наш парк або привозять дітей на тренування, що буде перекритий рух і обмежений рух транспорту. Тому просьба, велике прохання транспорт ставити біля моста через річку Березівку. Там буде перекритий рух. А реєстрація відбудеться у нас з 8 по 8:50. Далі у нас буде відкриття і забіги згідно дистанції.
Зараз вже зареєструвалося 100 учасників. Очікують, що в день забігу зареєструється ще не менше 200.
Я особисто біжу за загиблих героїв з нашого патріотичного спортивного клубу «Захист». Це Максим Бендеров, Валерій Скоренцов і Данило Тараненко.
Тож долучайтеся, підтримуйте захід та вшануйте героїв, які віддали своє життя за Україну.
Ввечері 25 серпня по проспекту Соборному сталося ДТП за участі легкового автомобіля та мотоцикла. Це вже не перший випадок, коли у неприємні пригоди потрапляють водії та пасажири двоколісного транспорту. Подробиці аварії та застереження для водіїв нам прокоментували олександрійські правоохоронці.
В Олександрії 25 серпня сталося ДТП за участі автомобіля і мопеда. Водія та пасажира мототранспорту було доставлено до лікарні.
25 серпня 2025 року о 20 годині 30 хвилин 49-річний водій автомобіля марки ЗАЗ «Сенс», рухаючись на перехресті провулок Павла Зімяхіна та проспект Соборний в місті Олександрія, не надав перевагу в русі мопеду марки «Геон» та допустив зіткнення з останнім. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 17-річний водій мопеду марки «Геон» та його 18-річний пасажир отримали тілесні ушкодження та були доставлені до центральної міської лікарні.
Наразі за фактом даної дорожньо-транспортної пригоди проводиться перевірка.
Водій мопеда мав відповідні документи на керування мототранспортом. Проте під час профілактичних перевірок олександрійські правоохоронці неодноразово фіксували правопорушення.
Олександрійським районним відділом поліції на постійній основі проводяться профілактичні заходи, в тому числі і у вечірній та нічний час, на вулицях та автодорогах міста Олександрії та Олександрійського району. Особливу увагу поліцейські приділяють неповнолітнім кермачам мототранспорту, які у більшості випадків не мають посвідчення водія відповідної категорії та реєстраційних документів на транспортний засіб, не володіють необхідними навичками керування та знаннями правил дорожнього руху. За 6 місяців поточного року зафіксовано 14 фактів дорожньо-транспортних пригод за участі мототранспорту, 7 з яких водії були неповнолітніми. У разі, якщо керманич не досяг 16-річного віку, відповідальність за незаконне керування двоколісного транспортного засобу нестимуть його батьки.
І в практиці олександрійських поліцейських були випадки, коли батьків штрафували.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
У п'ятницю 29 серпня буде сонячна погода. Температура вночі плюс 14, день плюс 29 градусів. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 3 метри за секунду.